Запоріжці, минулої ночі, яка передувала святу української незалежності, ворог випустив по Запоріжжю та передмістю дев'ять ракет. Нічого нового та нічого розумного. Усе у дусі старого бункерного діда з пліснявою замість мозку. Безглузді, жорстокі обстріли, прив'язані до цифр, дат та свят. Суцільне залякування та воєнні злочини. Саме таку ціну вже рівно шість місяців ми платимо за нашу незалежність. Постійні сирени, постійні ракети, зруйновані будинки та інфраструктура, евакуйовані люди та телефонні номери, за якими вже ніхто не може відповісти. Це сучасні умови нового українського життя. Так, ціна нашої свободи дуже висока, тому що бути вільним – це дійсно дорого. А ми з вами це усвідомлюємо. І саме тому нас не зламати, не залякати, не стомити і не зупинити. З кожною сиреною, з кожною ворожою атакою ми стаємо ще зліше і ще сильніше. Ми знаємо, чого ми хочемо. І ми це отримуємо. І ми, і наші діти, і наші онуки. Усі. Вони будуть жити у вільній та незалежній Україні. Бо, перефразуючи Павла Тичину, ми з вами єсть народ, якого правди, сили ніким зайована ще не була. Разом переможемо! Тихої всім ночі!